Колеги, ну, перше, знову ж таки, ще раз зверну увагу на те, що зараз в залі присутні вже, мабуть, менше двох десятків осіб, народних депутатів. І це, відповідно, ставить під сумнів легітимність законодавчого процесу. Також хочу, знову ж таки, звернути увагу, що, на превеликий жаль, ті закони, які мають обговорюватися і до яких подано багато правок, і народні депутати наполягають на їх розгляді, і врахувавши, які можна хоч трохи покращити законопроект, вони ставляться на кінець робочого дня, відведеного для голосувань. І, на превеликий жаль, маємо таку ситуацію вже не вперше, я думаю, на превеликий жаль, хотілося б помилятися, але, на превеликий жаль, не востаннє. Згадували, що я є одним з співавторів цього законопроекту. Так, це дійсно так, він у 21-му році був зареєстрований. Знову ж таки, в чому суть законодавчого процесу? В тому, що в першому читанні подається законопроект як ідея. І, власне, цю ідею я підтримував, але і продовжую підтримувати, знову ж таки, що Господарський кодекс має бути модифікований. Мої погляди дещо змінилися, і це нормально, внаслідок великих дискусій, внаслідок численних обговорень з науковцями, з фахівцями, з бізнесом, з суддями. І моє відношення до цього дещо змінилося, але воно залишилося, в принципі, я лише укорінився в думці, що Господарський кодекс має існувати в оновленому вигляді. І це не лише моя думка, звичайно ж, і колега Сергій Власенко згадував вже про відповідні листи, я згадував про листи фермерів. Дякую комітету, що виключили фермерські господарства з сфери дії цих обмежень. Але, тим не менше, є багато листів, я думаю, ті, хто цікавився тематикою, з ними знайомі. Я коротко про них згадаю. Зокрема, надходило і до нашого комітету, і до економічного, наскільки я знаю, звернення Координаційного бюро з підприємницького та господарського права Національної академії правових наук, які підписали 9 представників наукових навчальних закладів, і вони наголошували на ризиках прийняття законопроекту 6013. Це невідповідність Конституції, дестабілізація правової системи, ризики для судової системи, суперечності міжнародним зобов'язанням України та згадували навіть про корупційні ризики. Також наприкінці минулого року був проведений форум громадської підтримки проєвропейських правових реформ. Це четвертий форум був, який завершився прийняттям відповідної резолюції, яка також ну, в якій містилося положення, що відповідний законопроект, його прийняття створюють ризики для економічного господарського законодавства України в контексті євроінтеграції, забезпечення стійкості правової системи і безперебійного функціонування економіки в умовах воєнного часу. От якраз хотілося б трошки більше зупинитися на умовах воєнного часу, в яких ми всі перебуваємо, в яких перебуває бізнес, якому і так важко. Нещодавно Верховна Рада прийняла законопроект, яким збільшила податкове навантаження на бізнес, власне. І незважаючи на те, що на початку широкомасштабного вторгнення влада обіцяла не підвищувати податки. І це нормально, тому що бізнес треба підтримувати, він кормить наші сили оборони. Якщо його задушити, скажімо так, ну, максимально поставити в несприятливі умови, звичайно, він буде закриватися. Про це свідчить відповідна статистика по ФОПам, яка нещодавно була опублікована по кількості ФОПів, які закриваються. А стосовно цього законопроекту, то відповідний законопроект, на моє переконання і на думку інших фахівців, колег, він буде великим стресом для економіки. І буде великим стресом в тому числі для судової системи, якій потрібно буде час для того, щоб відрегулювати відповідне питання. І законопроект не ідеальний, він не ідеальний. Тому, на моє переконання, в нинішніх умовах його приймати зарано. Можна приймати, якщо ми зробимо сучасний господарський кодекс і відрегулюємо ті прогалини, які залишаться після законопроекту 6013.